Ну що ж, всім привіт! З вами знову Старкар. І сьогодні я вам хотів сказати, що я повернувся в YouTube. Знову ж таки, я зараз граю в Майнкрафт. В принципі, як і завжди. Е, І, само собою, я зараз е, хотів, як само собою, я дуже давно не будував, я в більшості випадках е, коли це. Ви можете подивитися мої відео на цьому каналі. Також на моєму другому каналі Валера Ковалюк або Старкарса два. В принципі, мій нік такий самий, можете скинути, в принципі, я це. І також хотів сказати, що я випустив свій сервер. Це дуже круто. Я буду банити за що. В отличие. Якщо ти там є який аккаунт буде пропускати там як сараї, флайків і тому подобне, я бан- буду банить на днів десять. Ну, ти розумієш, це не п'ятдесят днів, не місяць, але ну, все одно. Так, тому я зараз шукаю дверки, які я хочу. І буду будувати будиночок. Постараюсь побудувати будинок якийсь хороший. Тому давайте спочатку почнемо з самого будинку вже. Я сходу ще не рішив, які будуть, але я буду намічати зараз, коротше, на самий домик. Буду, коротше, отакий у нас вход в дом. Дом буде знаходиться сам по собі на висоті, тому тут роблю отак. Тут три блока ступеньки. Потім ще десь таким от чином. Тут, мабуть, отак. Блін, тут, мабуть, отак. А потім ще якимось таким от чином, оце такий блок. У нас виходить отак, отак. Потім ми його робимо чуть-чуть дуже довший. Цей банан. До речі, я мрію зараз стати три де-художником, і ви можете побачити мій батон на колесах, як я його називаю, бо це реально батон. Ви можете його побачити у мене в дописах. Це, блін, це реально гарно. Я такий батон зробила, я чесно, я не Він можете побачити у мене в записах або зараз відео. Тільки я не знаю, як потім вставлю, тому що це треба буде довго ждати цього капкута, поки він проснеться. Ну ладно. Дошками щас все зробимо. Ви можете собі приготувати чаєчок. Або, ну, застроювати це все дошками, якщо ви хочете скачати Майнкрафт. Коротше, я достроїв тепер. Я роблю так. І отут теж бажано б заставити досками, але я зроблю спочатку сходи. Беремо сходи дубові. І починаємо їх десь отут ставити. Наверно, десь отут. Я не знаю, чесно, де їх можна поставити, але зараз быстріше їх поставимо. Ну, тут само собою має бути вже сходинка, тому будемо на це і орієнтуватися. Щоб ви розуміли, я зараз би, ну, не хотів вертатися на YouTube вообще. Я ось думав. Я спочатку вирішив повернутися на другий аккаунт, ну, типа S T два. Перейменував його Funny Republic, типа Республіка Щастя. Я думаю, е, може, вчора буквально думаю, подивлюсь. Може, там підписчиків на каналі, заходжу на YouTube Studio, ну, побачу, що ще шість тисяч людей на там сиділо. Ну, в принципі, було б непогано, якщо б я вернувся, типу, і продовжив би знімати. І так то я і вернувся. <laughs> Опять же, якщо чесно, я вообще, ну, я ж кажу, я не хотів. Мені просто, якби, ну, то, що, типу, аккаунт падає, щось типу такого. Мені це якраз друг казав, що, що типа, чо ти ушов з каналу, якщо, типа, ну, у тебе там ще нормально, так, ну, типа, ти можеш ще вернутися і типу тому подобне. Ну, я кажу, я не знаю, чи він вернеться, якщо, ну, я виложу там, наприклад, десь через полгода от відео, і воно, ну, хоча б п'ятсот просмотрів набере, вони то ще п'ять місяців назад виложив відео, воно набрало вісімсот переглядів, то я вернусь тоді. Він сказав: окей, подождем. І оце я зараз виложу відео, думаю, скільки набере, інтересно. Почти п'ятсот просмотрів.
Тепер я йому кажу, типу, що набрало п'ятсот просмотрів. Він каже: "Ну, не знаю, можеш вернутися, якщо хочеш. Це діло твоє, в принципі. Ну, я тобі советую вернутися". Каже в такому прям темпі все. В быстром темпі каже, що типу, вертайся, вертайся. Думаю, ну, вернуся. Окей. Мені це типу, проблема. Правильно, правильно. Я не думаю, що мені це повлияло, тому що. Та й плюс я ж не повністю потеряв канал, це хорошо. А то б я не знаю, що було б, якщо я повністю канал потеряв. Я не хотів би його повністю теряти, якщо чесно, даже якщо б я його забросив, я все одно канал розвивати хотів. Ладно, если б там було сто подписчиков, например, ну окей. Ну, аккаунт, який я розвивав майже чотири роки. Кстати, чотири года скоро буде. чотири. шістнадцятого листопада цьому каналу буде чотири роки. шістнадцятого листопада це у нас субота, тому в суботу буде стрім на другому каналі. Чисто мой каналчик. Клас. чотири года я записую цей канал. Ну, веду цей канал, не записую, а веду. Е, і я вообще, ну, не думав колись, що я зможу достигнути шести тисяч. Кстати, було сім тисяч, ну сім тисяч. І ще у мене був другий аккаунт, який, ну, теж я зможу нормально розвинути до тисячі підписників майже. У мене там, щоб я не закинув, було більше тисяч. Може, навіть трошки більше. Пока. Уже. Не пока, а уже. Могло бути тисяча перша. Наскільки случилось, в принципі, то же саме, що я і казав, що я забросив цей канал, то в принципі, то що тут даже, ну, придумати можна було, правильно? Ну, зараз я вам просто покажу, як будувати будиночок. І все таке. Ну, зрозуміло. В принципі. Тому я думаю, що ми на цьому каналі зможемо добити десять тисяч. Як я і хотів уже їх добити в ближайший, ближайший рік.
Ну, ще даже тоді, коли в мене канал реально почав летіти, ну, летіть вверх, я думав, от би було класно набити шість тисяч. Ой, десять тисяч. І дивлюся і бачу, що десять тисяч. Ну, типа, я так по, по отчетам дивився, я за тиждень міг набрати тисячу підписників. Ну, я так дивився, що якщо двісті підписників за день, якщо, а, то я подумав, що, ну, можна було б і добити, попробувати десять тисяч. Коли стукнуло сім тисяч, якщо чесно, був настільки радий, я хз. Типа, именно от канала я ніколи ще не був такий радий, що, ну, типа, хтось би подумає, ну, ну, блін, шість тисяч, ну, сім тисяч підписників. Там, допустим, з того ж самого, ну, кого я можу представити? Ну, окей, Дакплей. У нього, по-моєму, сім мільйонів підписників, начебто. Не пам'ятаю, скільки у нього. Я його дивився кожен день. І у мене канал від, ну, вообще я до того, як создати канал свій по Майнкрафту, ну, до того, як я вообще почав грати в Майнкрафт, я дивився трьох ютуберів. Це був Компот, це був Ярикент і це був Дакплей. Це були мої самі любимі ютубери. І ще дивився Шедімена, або Шегімена, або Шедімена його звали, не пам'ятаю. Е, то я теж дивився, мені воно капець як заходило. Це був мої самі любимі ютубери теж. То, в принципі, я вообще тоді вже навчився грати в Майнкрафт, я вже розумів, що де знаходиться, що, ну, я коли скачав свій майн на телефон, то я вже везде розумів, що і як. Це наскільки треба було багато ігри передивитися, щоб навіть не вміючи в неї грати, вже знати, що і де. Ну, я тут трошки з управлінням помучився, але так, то я вже все знаю. До речі, що я буду як стався. Ну, вообще, я коли почав грати в Майнкрафт, я, я Я вчився година, і я вже реально вмію бігати. Ну, я не знаю, як бігати. Потім я приїхав до сестри, вона мені сказала, типа: "А ти не знаєш, як бігати?" Я їй такий: "Ні", кажу, "я не знаю, як бігати". Вона мені так каже: "А ти попробуй два рази нажать е, в кнопку вперед". Я такий: "Окей". Я почав бігати. Ну, типа, просто почав бігати та і все. Що мені це дало? Щастя, блін, я не знаю. Мені тоді було на секундочку шість лет, коли я почав Майн грати. Я грав з версії один чотирнадцять, начебто. Начебто. Але я точно не пам'ятаю. Я не пам'ятаю, яка версія була <laughs> шість років назад. Ну, я пам'ятаю версію. Я коли дивився комп'ютер, у нього були старі текстури. То я ось сьогодні на версію один точка нуль. А текстури обалденні. Я не знаю. То я таких текстур начебто ніколи не бачив. Ну, типу, ні, я їх то бачив, але я їх то начебто ніколи не использував, з ними не грав ніколи, а така ностальгія, наче я кожен день сидів в то время і грав, реально. З цими текстурами, з цим все старим, Майнкрафт, короче, ну. Це було саме найлучше, що я міг представити, але, ну, типа, просто я не знаю, як так все робиться, що, ну, мені просто починає надоїдати Майнкрафт. Я вже скільки граю, е- мені він не надоїдав, а зараз починає надоїдати постепенно. Це, наверное, из-за того, що толком таких нормальних обновлений почти не происходит. Ні, вони то происходять, тільки, ну, не так, як, наприклад, тоді, коли добавили пещери і скали, то це обновлення було, або обновлення П В П цього всього, то його ж, ну, толком воно такого зараз і не происходит. Може, воно скоро і добавлять, але я лично Мені більше, наверное, лучше зараз буде поиграть, например, в, ну, не знаю, C S G O то саме. Наверное, це происходит тому, що я, ну, кожен день тільки граю в Майнкрафт. Ви понимали, я в Майнкрафті реально сижу кожен день, і, ну, може, мені це вже надоїдає. А так, то, ну, просто даже нема нормальних серверів, щоб поіграти. На моєму мене вибиває. Типа я граю в Bedwars, Skywars, мене вибиває. Просто я вбиваю людину або мене вбивають, і все, і мене викидає з сервера. Саме інтересне. Ну і все таке, типу. А так, то если дивитися там, например, ну, типа, насчет того, що ах, насчет YouTube самого каналу, то на, насчет YouTube каналу, то, в принципі, я, наверное, повернуся. Уже нормально повернуся. Бо тоді, коли, ну, мене реально пропав актив, то це у мене таке було пару раз, но щоб е, перший раз у мене це було ще давно. У мене спочатку різко стрільнув актив, а потім різко пропав. Я цьому не придав значення, бо мені було років сім-вісім. Ні, стоп, секунду. А, мені тоді було где-то дев'ять років вже. Я цьому не придав особого значения. Типа, ну, ладно, YouTube, не проблема. Ну, тем более, тоді було три подписчика, то, ну, я толком даже не знал, як снимать видео на YouTube. Я помню свій перший канал, викладывал видео і все тому подобне. От на ТикТоке в мене йшли діла трошки получше, але, ну, я її теж забросив. Ще даже дуже давно, я б сказав. Я свій ТикТок забросив дуже давно. <laughs> Я забросив ТикТок, уже тоді створив YouTube канал. І вже не, даже не помню, коли я забросив. Це вже даже реально, може, ну, десь я уже. Ну, я не помню реально. Це. Ну, якщо чесно, для мене це було Мені якось воно все подобається. Ем, але зараз це не дуже все. Я трошки жалію, що я його все-таки не рішив удалити, а просто сам саме приложення. Про це вже, наверное, розкажу в серії. Але що реально тому що потім стільки слав немає, если могло б не произойти, если б я його. І на будущее, якщо у вас є якийсь TikTok, ви собираєтесь просто удалить приложение, то пішов удалить сам канал. Я ж кажу, про це вже буде прошлій говорити, можливо, вже в наступній серії. Тому що зараз устраивать оце все. Та й просто зараз не дуже хочу. Поки це все не Так я прийшов говорив, трошки розвернувся. Що ще хотів сказати, що того, що ніч я сервіс. Перше. Все зробити. Так. Наша сам третій раз. Я цього не можу. Я зараз строю цю хату, реально мені вигляд Щас. В чотирнадцять тридцять шість. Не можу понять. Чого? Я так понимаю, що це відео типа завантажується день, тому що я відео з хардкором, який я виложив на другий канал, я ждав його шістнадцять-сімнадцять годин. Я не знаю. Я його ставив в комп'ютер віддихати, а то відео ще завантажувалось. Типа, ну, відео завантажилось день. Я помимо того, що вночі загруза, загру, блін, я в годин шість вчора поставив на загрузку, то помимо того, воно ще, я ось сьогодні його тільки в два часа десь виложив. Ой, не в два, а, извините, в дванадцять десь. В одинадцять-дванадцять годин. І то воно, наверное, до сих пор завантажується. А так, то, ну, в принципі, мені просто саме основне, що, ну, так то, якщо дивитися по цим всім історіям, що я розказую, то мені саме обідне, то, що я просто не удалив цей TikTok. І все. Ну, типа, якби, якщо б я удалив, все було набагато получше в моїй житті, і я б не волновався про багато чого. Я б не мечтав цей TikTok удалить, конечно. Я б не мечтав, само собой, вернуться в прошлое і сказати самому собі: удали цей TikTok, дай я тобі покажу, як його удалить. Якщо б я його удалив, от я не знаю, як можна було додуматися закидати щось і не удалять. Ладно, YouTube канал, може я б вернувся. Ну коли я удалив намеренно приложение, то можна було б його і удалить. Канал сам удалить. Все равно я через год чи через скільки начав новий канал, який я вже теж з ТикТоком удалив. Я не помню. Пам'яті даже. Даже если вспомню, то говорить не буду. Я не хочу просто, ну, я не помню, скільки мені тоді. Я не знаю, що там, що там можна ожидати. Ну, типа, типа, ну, блін. Я не знаю, до якої степені треба довести людину, щоб вона хотіла вернутися в буд... Ой, в прошлое. <laughs> Типа, може я колись все-таки решусь і закидати свій TikTok аккаунт.
Я тебе ненавижу, ковер, ковер ти, блін, я, я не знаю. Може, я все-таки колись і рішу це все. Але, але, при умові, що на цьому каналі буде ще ось сім тисяч підписчиків. На сім тисяч підписчиків я виложу це відео. Я це буду в каждом відео в описі писати, поэтому набираємо сім тисяч, я виложу це відео. Якраз таки до семи тисяч осталось всього лише триста. Ой. А якщо бути точним, двісті сімдесят вісім підписників. Тому підписуйтесь, ставте лайки, і я буду виложити це відео з моїм тіктоком. Господи. Господи. Тільки треба буде там дещо. Я названня теж зацейкаю. Я названня зацейкаю спеціально. І не дай Бог хтось в коментарях напише названня цього каналу. Я не знаю. Я просто не знаю. Я ще зніму дуже багато кадрів, там, де мене буде бомбить, я отвечаю. Ну, я просто не хочу, щоб це хтось бачив. Якщо б мене ще до нього доступ був, то я б окей. Я б його зробив приватним або б в контакт закрив. А так то в мене навіть на нього доступу нема. Імба. Вам вдвойне повезло, якщо ви спалите названня. Або А я зараз уже достраю цей дом. В принципі, дом виходить поки що непоганий. Ну, це я перший раз таке собі кажу, тому що реально, ну, так то дом виглядає непогано. Непогано. Але ще б чуть-чуть зробити вищу кришу, добавити ще один етаж отак, ну, то це взагалі буде дуже класний дом. Так то всі постройки в мене будуть в парфюм світі. Зараз покажу, де скільки блоків витратив на оце все. Переходимо. А, все, двері забувся. Ой. Ну, я даже сюди двері поставлю. Чуть-чуть трошки. О.
Цейкаюсь з люками. Мучаюсь над люками. Як це правильно зробити. Например, там хай буде якось так. Не знаю, на що з одної сторони тільки зробив. Просто так буде. І, до речі, тут теж надо поставити люки. А цю історію я розкажу, якщо на цьому відео збереться. Давайте так. Ой, не на цьому. А якщо на відео шортс, на яке я виложу. Ой, точніше, відео шортсах, які я буду виложувати в течение тижня, набереться сумарно п'ять тисяч переглядів. Надіюсь, що цього не станеться. Дуже надіюсь. Ну, хоча, з одної сторони, хай лучше цю історію вже знає кожен. Тому зараз я вам буду показувати количество блоків, які я витратив. Статистика по сімсот сімдесят п'ять блоків е, цього доски. Капець. сімсот сімдесят п'ять. Ну, нормально, нормально. Ну, такий домик. Тому ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Ну, а з вами знову був я, Сакар. До скорої зустрічі. Бувайте!